От дивись, я завжди казав, що багато людей, які пішли в політику або в бізнес крупний, вони ж самі співають десь там щось там, в театрі люблять.
У мене багато таких на, на консультаціях.
Так, так, так. А, але чому вони пішли в бізнес і в політику? Тому що вони були дос, досить розумні, щоб у юності своєї сказати собі, ця індустрія, в неї заробити неможливо. Ну, так заробити, щоб, щоб був власний бренд, як ти казав.
Так.
Ми, кстати, цю, цю, цю тему якось не розвинули.
Про власний бренд? Да, да, можемо, да, да.
Так, що то ми почали, почали говорити і кудись пішли в, в, в якусь в сторону. І дуже харизматичні, дуже креативні, дуже сильні люди, темпераментні і дуже успішні. Вони всі хотіли там колись бути або акторами, або співаками, не стали іми, тому що їх талант і розум відповів їм, туди не йди, йди туди, там, <laughs> там на голову щось впаде і боляче буде. От коли будуть умови, на музичному ринку з'являться такі талановиті люди, такі харизматичні, такі сильні, потужні, креативні і дуже самі в собі, дуже менеджмент дисциплінований та організований, що ми будемо дивуватися, наскільки їх багато. Але ще раз повторюю, треба умови. Будуть умови, будуть соціальні ліфти, буде доступ до грошей, слави і відповідних до цих понять, інших понять і речей. Буде дуже круто. Наші тури в Європу по продюсерським компаніям і лейблам будуть перезавантажені.